З Тетяною Гай. Сьогодні у цей передріздвяний вечір, святий вечір, як його ще називають, мені хочеться бути разом з вами, поділитися отакою краплинкою радісності і тепла, адже вечір справді неймовірний, вечір про сім'ю, вечір про благодать, про поєднання і про зв'язок з родом. Ви знаєте, мої прекрасні, можна святкувати цей день як народження Христа. Можна працювати, можна святкувати цей день, мої хороші, як народження Бога Сонця. Але за всіма астрономічними та енергетичними показниками цей день неймовірно потужний. Тож прошу вас сьогодні, доєднуйтесь до нашого ефіру, подивимося міста, а потім, звичайно ж, готуйте смачну кутю. Дивіться, хочу вам сказати, що кутя – це не просто символ. Це те, що характеризує силу і зв'язок з родом, зв'язок зі стихіями нашого народу. Адже кутя – це зерно, що для нас є найважливіше. Найважливішим для нас є хліб, тобто символ зерна, пшениці, кутя. Ми традиційно прикрашаємо нашу кутю медом, маком, горішками. Ви знаєте, часто зараз звертаю увагу на те, що прикрашаємо і цукатами. Мої прекрасні. Важливо, щоб ви прикрашали тим, тими такими благами, які є традиційними все ж таки для нашої землі. Мак – багатство, горіхи – сила, мед – злагода. Тож користуйтеся от саме символікою нашої культури і повірте, це принесе вам мир і благодать в вашу родину, з чим я вас і вітаю, чого я, чого я вас і, і бажаю. Адже цілий рік ми були разом з вами, сумували, раділи якимось новинам, дивилися загрози, які очікують нас. Подивимося їх і сьогодні, мої прекрасні. Тож, давайте, мої хороші, розпочнемо. Ага, ой, пишете, що гарна сукня. <laughs> Дякуємо за труд. Дякую вам величезне. Так, сьогодні захотілося бути також святковою і з вами, не дивлячись на відсутність світла, хочеться бути з вами, бо і ви є моя сім'я. Просите подивитися з Запоріжжя, звідки і вітання. Дивіться, мої хороші, дивимося сьогодні до п'ятниці включно, тобто дивимося Різдво.
Одразу скажу, що по Різдву все ж таки є небезпека, не варто розслаблятися. Бачимо і вчора, і сьогодні ворог не зупиняється, бив і масово, бив і точково. Найбільше бачу небезпеку для західних міст, для центральних і для деяких південних. Але зараз дивимося Запоріжжя. Дивіться, Запоріжжя йде сонце, паж чаш, верховна жриця. Тобто, не дивлячись на повітряні тривоги, для Запоріжжя ворог дасть можливість колядувати спокійно. Не можу не порадіти за вас. Так, просите подивитися Дніпро та Кривий Ріг. Давайте подивимось Дніпро та Кривий Ріг. Дніпро. Не зараз. Дивіться, для Дніпра є небезпека на новорічні, саме на Новий рік. Зараз для Дніпра я не бачу загрози. На три дні давайте подивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг, дивіться, зараз іде карта помірності, тобто колядувати ворог вам дасть. Але мені не нравить, не подобається із неділі понеділка. Тобто, от бачите, оцей Дніпропетровський регіон, все ж таки ворог готується обстріляти саме на Новий рік. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що зараз, дивлячись на те, що я бачу по розкладах, я хочу сказати, що а, от ми думали, бачите, розраховували, що ворог е, зробить якесь різдвяно-новорічне перемир'я. Ну як же ж, як воно завжди показувало, що обстріли на Різдво західна, центральна, південь. Зараз дивлюся, Новий рік, бачу обстріли і Запоріжжя, бачу обстріли і Дніпра та Кривого Рогу. Давайте подивимося Полтаву. Полтава на Різдво колядує. Може гучнувато бути в області, але для Полтави загрози я не бачу. Так, можете подивитися Максима вісімнадцяте нуль четверте вісімдесят шосте, як він, в якому стані зник в червні двадцять п'ятого. Максим. Чи живий Максим?
Так, на жаль, моя хороша, дивіться, що я хочу сказати. Він отримав поранення, але він зараз як піддається, його піддають правосуддю, що говорить нам, а, що говорить нам про те, що він знаходиться все ж таки у полоні. І буде обмін. Тобто обмін я бачу кінець весни, середину літа. Максим живий, незначне поранення, але він знаходиться у полоні. Так, які події, ось тут таке питання, які події чекають на Одещину? Так, я перепрошую. Угу. Так, промайнуло. Так, дивіться, не хотіла б, от ви пишете в Одесі, так. Бачите, вже промайнуло Одеса і Одещина. Ось так, зараз мушу включити вас, і зараз ми будемо намагатися включити якось світло і повернутися до нашого ефіру буквально за секунду. І так, мої прекрасні, без світла, але я все ж таки з вами швиденько підлаштувала собі ще одну лампу. Ось бачите, навіть в таких екстремальних умовах ми не перестаємо бути з вами на зв'язку. Отож, дивимося Одеса і Одещина. Бачите, справжня містика відбувається сьогодні. Я, дивіться, знаю, яка там у вас ситуація в Одесі, і зараз дуже багато говорять про е, катастрофу, про екологічну катастрофу. Дивіться, справді є пошкодження карти, не дуже гарні, десятка мечів і карта башти. Що говорить нам про те, що, і дивіться, тут ще по дияволу, ворог спеціально здійснює такі провокації, щоб ви, мої неймовірні одесити, прийшли до них і попросили їх рятувати. Але ж, мої хороші, такого однозначно я не бачу. Екологічної катастрофи я не бачу. Я бачу, дивіться, хочу сказати для одеситів, навпаки, бачу трошечки покращення ситуації, становища в Одесі із комунікаціями до Нового року. Бачу, дивіться, як вкладення ресурсу, тут туз пентаклів.
Щоб виправити становище, не дивлячись на те, що вам зараз дуже тяжко по десятці жезлів, важка ноша, мої хороші, я точно знаю, що ситуація покращиться. Я точно знаю, що до Нового року трошечки дадуть вам видихнути, тому що справді постраждали ви від навалу ворога. І зараз ворог дасть трошечки передихнути вам і по атаках, адже акцент буде переміщено на інші міста. Так, погляньте, будь ласка, Олексій, двадцяте нуль третє.
В ці різдвяні свята. Дивіться, мої прекрасні, бачите, викидає. Почала говорити про Львів, ситуація зі світлом, дуже багато сьогодні було ефірів. Напишіть, будь ласка, як чуєте мене зараз. Напишіть, чи чуєте. Олексій живий, Олексій живий. Скажіть, будь ласка, чи є звук зараз, з'явився? Тому що я зникла з ефіру. По Олексію скажу, Олексій живий. Дивіться, скажу вам зараз по е, Львову. Дуже велика небезпека. М-м- е, так, сьогодні от якби, бачите, зі світлом дуже великі проблеми, але будемо з вами на зв'язку хоча б ще п'ять-десять хвилин, тому що маю попередити вас про небезпеки. Дивіться, Львів зараз чи не єдине, Львів зараз чи не єдине місто. Є, Боже, бачите, дуже багато пишуть тут, яке у небезпеці. Давайте зразу подивимося Дрогобич і Стрий, чи є небезпека для Дрогобича і Стрия. Дуже багато пишуть, я дуже хвилююся, щоб вистачило нам ще ефіру. Чи є небезпека? Дивіться, Дрогобич теж небезпека під час цих <clears throat> різдвяних свят. Стрий. Стрій не така от небезпека йде мені для Дрогобича, тож дуже-дуже обережно. Так, давайте подивимося ще міста е, Західної України, тому що я бачу там небезпеку. Давайте подивимося ще Франківськ та область. Франківськ, дивіться, буде гучно, але все ж таки більша небезпека по страшному суду мені іде для міста Бурштин. Буде туди летіти до п'ятниці. Чітко показують карти, що туди буде летіти. Так, тому дуже обережно. Тернопіль. Є небезпека і для Тернополя. Відчувала я це. Давайте подивимося місто Тернопіль. Дякую, що попри світло залишаєтеся зі мною. Дивіться, Тернополь теж на Різдвяні, Тернопіль, вірніш, теж на Різдвяні свята в небезпеці. Тут чітко мені прийшла карта Страшний суд і карта Король мечів. Тож небезпека є до четверга включно. Тернопіль теж підпадає під е, перелік тих міст, які є в небезпеці. Так, Чернігів і Прилуки. Де дивимося. Чернігів і Прилуки. Кривий Ріг подивились на початку етеру. Чернігів.
Ну, для Чернігова я на Різдво не бачу небезпеки. Є небезпека для Прилук з понеділка. Будемо дивитися більш туди до Різдва. Київ, рідненький Київ, ну як же ж я можу не подивитися по загрозах містом. Київ. Дивіться, Київ, велика небезпека є і особливо вдень. От Київ і область, небезпека є із сьогоднішнього дня. Ніколаєва не було, зараз подивимося. Бачу, на, на жаль, і жертви. Удар буде, особливо область. Іде небезпека центр, зараз дивимося до п'ятниці. Іде небезпека область. Одразу просите подивитися Вишневе. Давайте подивимося Вишневе, мої хороші. Вишневе. Транзит. У вас іде карта семірки мечів, тут більш мені йде карта, яка показує, що транзитом небезпека для Вишневого. Миколаїв, просите подивитися. Миколаїв. Миколаїв, дивіться, на Різдво для вас небезпеки немає. Але що сьогодні бачила, коли передивлялася для інших етерів і бачила там небезпеку вам на новорічну ніч. Ні, рівне чарівне передивилися. Тож зараз можете спокійно колядувати, а ми передивимося трошки Київську область, Бровари, Білу Церкву. Кременчук подивили, подивилися, Дніпро подивилися. Бровари на Різдво. Бровари може бути гучнувато, але я не бачу небезпеки для людей і влучань. Так, Біла Церква. І Вишгород зараз подивимося. Біла Церква. М, ні, не бачу небезпеки. Вишгород. Дивіться, воно буде летіти, ви знаєте, летить скрізь, воно гучно. Але я не бачу, щоб була небезпека. Я не бачу, щоб були руйнування чи жертви. Вишгород можуть крутитися там дрончики, але я не бачу, щоб, знаєте, з якимсь результатом вони там крутилися. Так, Черкаси і область теж давайте подивимося. Черкаси.
Дивіться, Черкаси, другий раз сьогодні дивлюся, і другий раз мені випадає п'ятірка мечів, і е, виходить тут король мечів. Дуже обережно до п'ятниці, Черкаси. Будуть ще вибухи, є небезпека для вас, поколядувати цьогоріч спокійно не дадуть. Тобто ви, Черкаси, і те є тим містом, які в переліку небезпек. На Різдво. Так, ви питаєте мене, що буде далі із Слов'янськом і Краматорськом. Знаємо, що Зе Се У відступили, щоб вберегти життя наших військових. Що хочу вам сказати. Сьогодні дивилася один розклад і зараз ще його перевірю. Не бачу я все ж таки окупації ворога. Дивіться, я бачу якісь дійсно збереження а, життів нашим е, воїнам Збройних сил, і я бачу якийсь новий план. Тобто, не дивлячись на те, що Збройні сили відступили, там от якось є якесь планування, яке не дозволить оркам зайти в Краматорськ і зайти в Слов'янськ. Добровільно теж їх ніхто не віддасть. Дивіться, зараз кажуть про переговори. Мовляв, пан Зеленський домовився, ну, якби погоджується на те, щоб е, зробити цю буферну зону, вивести війська. Це не так. Він якби, це така, знаєте, як своєрідна перевірка. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що орки не підуть ні на які умови, повірте мені. І тому не прийдеться йти на цю угоду. Знаю, що нас дуже багато дивляться і з Краматорська, і з Слов'янська. Бачила я у вас великі обстріли, от новорічна ніч, напередодні Нового року. Зараз, от під час Різдва, можна, не скажу, що видихнути, тому що знаю, що у вас там постійно гучно, але можна трошечки, знаєте, так як призаспокоїтись. Тож, мої прекрасні, тут можу сказати, ще трошечки набиратися терпіння. Можливо, хтось уже, знаєте, дивився мої ефіри на інших каналах. Я чітко, мені однаково те, що кажуть, знаєте, що е, я говорила про протягом десяти днів після річниці закінчення війни. У нас була можливість її закінчити, не тільки у нас, а й всього світу, якою цією можливістю, на жаль, не скористались через велику вигоду у війні для багатьох світових політичних лідерів. На жаль. Мої прекрасні, цього року сили уже і всі події, всі вищі сили не дадуть можливості не скористатися цією, якби не використати цю можливість. І я точно знаю, мої прекрасні, що це Різдво у стані війни у нас, повірте мені, останнє. Не крайнє, Не там, як там хто каже, що там двадцять сьомий, тридцять п'ятий. Ні, я відчуваю це. Профукали можливість раз, але вона з'явиться, наче по колесу сансари цього разу. Чекати лишилося недовго, і тому, мої прекрасні, сьогодні наберіться, будь ласочка, терпіння, проведіть цей час з родиною. Також, мої прекрасні, хто тут зі мною, хочу сказати, червоні свічки, заряд енергії, новорічних, е, активація енергії новорічної року вогняного коня. Будь ласка, всім уже відправила. Якщо, а, от тут хтось мені пише, що я брехуха, е, е, дивіться, як так, як звати там вас, м, будь ласочка, я би вам радила от просто зараз закінчити, пройти програму хоча б школи до п'ятого класу, е, тому що м, слово брехуха пишеться через літеру Е, перевіряється простим словом, іменником брехня через Е. Тож я вам е, бажаю не сидіти, е, дивитися, вислуховувати ютуб-канали, а все ж таки, до речі, на ютубі теж є програма до четвертого класу, Право, правопис називається, і звичайні правила української мови. Отож, мої прекрасні, перевірте, будь ласка, свої нові пошти, свої додатки, якщо комусь, можливо, пропустила, тому що відправляла я з помічницею. Сама, нікому це не довіряю, це не мас-маркет. Щоб я відправила вам завтра, післязавтра ці свічечки. Також, мої хороші, дивіться, свічки зарядила на двадцять перше. двадцять першого на день зимнього сонцестояння, очистка і захист. Всі, хто буде знаходитися за новорічним столом. Можна і з червоною свічкою, бачите, в таких умовах працюємо. Можна використовувати і з червоною свічкою, поки розкажу вам тут так, як знаєте, наче по радіо. <laughs> Ось. І е, до неї йде також і інструкція, як її використовуєте, використовувати, де молитва авторська і де сигіла, на яку її ставити, як ставити і коли. До перших п'ятдесят, хто замовить свічки, їх в мене всього дев'яносто дев'ять, я завжди так роблю, отримує в подарунок амулет захисту від війни. А цей амулет уже став бестселером, ви про це знаєте, адже всі, хто користувалися їм протягом року, навіть чудом уникали ударів, як вони, їх сім'ї, їх будинки, тому що унікальні. Пишете мені розповіді про те, як захистив вас цей символ. Тож, якщо він у вас є, ви можете спокійно подарувати його своїм рідним чи близьким.
А сьогодні, мої хороші, я, не знаєте, дуже багато пишете по безвісти зниклих, і мені так щиро хочеться від всієї, всієї своєї душі і серця загадати зараз бажання до нового сонця, до Христа, до всіх пророків і богів, щоб прийшов мир, щоб повернулись ті, кого ви так чекаєте додому. Повернулись, обійняли і сказали: з нами Бог, бо з нами перемога. Пам'ятайте, що це останній, останнє випробування, таке випробовувальне Різдво. І ось зараз цифра нас шістсот шістдесят шість не дасть мені збрехати про це, не дасть сказати нам, вам неправду. Так, Різдво буде напружене, так, ворог не зупиниться ні сьогодні вночі, ні завтра, ні післязавтра. Але ми будемо зустрічатися з вами тут. Будемо дивитися прогнози, будемо робити молитви, захисти, будемо переглядати, шукати ваших рідних та близьких. Тому що, як я сказала на початку етеру, ви теж моя сім'я. Обіймаю вас, мої ріднесенькі, з прийдешнім вас Різдвом. Пам'ятайте, ми єдині і ми непереможні.